Марія Кузнєцова після повномасштабного вторгнення евакуювалась з маленьким сином Давидом у Львів, згодом приїхала на Закарпаття. Понад вісім місяців тому ми розповідали про їхню сім'ю. Голова родини – військовослужбовець Леонід і досі в полоні росіян. Вже понад півтора роки жінка з дитиною чекають на повернення тата додому.
І мене просто тримає це наша дитина, <laughs> якщо чесно. Якщо б не він, я б просто, мабуть, вже було б намного важче. Це я впевнена. Але поки очікую, я не можу нічого гарантувати, що я буду щось робити, починати там щось нове. Я не уявляю, я не відчуваю себе вдома. Тому поки ми існуємо.
Зі своїм чоловіком Марія познайомилася ще в Маріупольському державному університеті в дві тисячі шістнадцятому році. З тих пір були разом. Рік тому після чергового обміну полоненими жінка дізналася від звільненого військового, що її чоловік в полоні. Але з того часу тиша.
Він підтвердив те, що в нього було поранення, і е, я можу тільки догадуватися, що ну, стан його стає гіршим, бо в нього осколочне поранення, яке залишилося в його тілі.
Аліса Згара та Сергій Яровий познайомилися сім років тому, як і Леонід з Марією. Вони познайомилися в університеті.
Ми разом працювали в студраді, і вона якоюсь мірою нас і об'єднувала, і ми іноді сварились <laughs> через це. От, але були прекрасні часи, справді, і Леоніда Кузнєцова ми також знаємо, тому що він був доволі активний в університеті, і ми танцювали разом в Майдансі.
Аліса та Сергій покохали один одного через спільні погляди на життя. Щодня переконувалися, їхній вибір правильний, будували плани на майбутнє.
О, мы на недельку сюда придем и палатки здесь поставим, и переночуем, и рассвет встретим.
Але велика війна зруйнувала все. Чоловік став на захист держави і потрапив на Азовсталь. Аліса з родиною ледь вижила під час блокади міста. І вже коли евакуювалася, дізналася, що коханий отримав поранення на шляху до комбінату. В такому стані потрапив в полон. Як він зараз, невідомо.
В нього, ну, контузія була і опіки через те, що ракета влучила. І він попав у воду, почав тонути, і його дістали з води.
Аби впоратися з хвилюванням, Аліса вже більше року відвідує психолога та займається спортом. Тільки віра, що колись цей жах закінчиться, дає сили рухатися вперед.
Не можна опускати руки і думати, що все погано, тому що зневіра, мені здається, найстрашніший гріх. Мені дуже спорт допомагає а, трошки збавити свою агресію, скажімо так, і впоратися з цими речами, які відбуваються.
Ми чекаємо разом на повернення наших захисників. У Леоніда та Сергія все життя попереду, і вони точно заслуговують, щоб все було добре. Ірина Головко, Валентина Чурікова. Ми працюємо для вас, тож підписуйтесь на наш ютуб канал, аби бути в курсі усіх подій.